Володимир Магайський показує стіну, яку розмалювали першою. Каже, тут зображено двадцять четверте лютого, початок повномасштабного вторгнення та те, як українці завзято піднялися на захист своєї країни.
На цій картині зображено період, коли ми отримали зброю, ми ем, змогли тоді жечь, уничтожати і эту русню.
Наступну стіну чоловік присвятив своїм тринадцятьом побратимам, із якими воював у взводі гранатометників та які нині продовжують боронити країну. Каже, хотів, аби був намальований кожен.
Спитав у художників, можливо чи ні. Вони будуть, сказали, що це неможливо, буде велика скупченість, ніде немає де їх розмістити. І тому ми намалювали там дванадцять плюс один списи. Це як символи моїх побратимів.
Нарешті будинку – майбутнє України.
Тут ми бачимо, що наш народ спочатку засіє, посадить, виростить, збере, щоб ми були ситі і сильні і змогли відстанов... підняти, відбудувати нашу країну.
Оздобити будинок Володимиру допомогли харківські художники.
Вони, біженці з Харкова, були в Золотоноші. З ними опрацювали цю тему, вибрали, де правильно розмістити, які малюнки, і намалювали. Они сутками здесь сидели, ну то ж осень, дождь, то пойдут, поспят и опять выходят и рисуют.
двісті тридцять квадратних метрів розмальовували місяць. За словами Володимира, така робота мала б вартувати йому триста п'ятдесят тисяч гривень. Втім, каже, харківські художники грошей з нього не взяли.
Эти ребята, беженцы какие, которые, они волонтеры. І для мене, в мене сім'я волонтерів, вони зробили, вони взяли за матеріали, вартість матеріалів.
Це близько сімдесяти п'яти тисяч гривень, додає чоловік. Це гроші, які він заробив на війні. Будинок, який напередодні повномасштабного вторгнення збудував для себе та майбутньої сім'ї, тепер хоче обміняти на десять позашляховиків для передової. Там, каже, вони вкрай потрібні.
Там не потрібні розцяцьковані, з суперсигналізацією, з кожаною сідушкою, там потрібні автомобілі, двигун, повний привід, колеса резина, щоб він був всюдихідним, проходив, везде викарабкувався. І його задача – вивозити тоді трьохсотих до госпіталя.
Його пропозицією вже зацікавилися охочі. Втім, аби обмін був правомірним, потрібно завершити внутрішні роботи.
І ми з ними обсудили такий варіант, що я роблю повністю під ноль, ідеально буде там супер красиво, другий, третій поверх і два санузла. І вони якби дали попередню згоду.
Коли саме відбудеться обмін та чи буде він взагалі, чоловік поки що не знає. Наталія Старинець, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.